Останнім часом дуже багато новин з приводу того, що виключення електрики в Україні для жителів буде по дванадцять годин в день, що до зими саме так і буде, що все буде настільки погано, що по півдня не буде світла. Є декілька версій. Одна з версій, ну, звичайно, зрозуміло, логічна, що дійсно такий жахливий стан енергетики в нас. А друга версія — це те, що от зараз підняли тарифи, хочуть ще більше їх підняти. Звичайно, якщо в тебе зараз платіжка все ж таки ще з виключення буде достатньо скромна, то коли включать, вона буде набагато більшою, але люди будуть радіти самому факту, що включили світло. Ну і моя особиста версія, що, звичайно, готується мирний договір з Росією, і населення, в якого по півдня нема світла, воно буде більш прихильним до варіанту, що перемоги в тому варіанті, який пропонує влада, її не буде, а буде мирний договір з Росією.